Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини про головні події нашого міста. У Стрию відсвяткували День батька та День бібліотекаря. Державна податкова інспекція звітує про роботу. Все це і більше вже за мить. Відбулося чергове засідання громадської ради Державної податкової інспекції в Стрийському районі. На ньому був присутній і мій колега Ігор Тимків.
Начальник ДПІ в районі Євген Турчин проінформував членів громадської ради і представників місцевих засобів масової інформації про ділове партнерство зі своїми, так би мовити, клієнтами, платниками податків та його результативність. Скажімо, за підсумками 9 місяців до зведеного бюджету надійшло майже 213 мільйонів гривень.
Що так сказати по бюджетах, то що є на сьогоднішній день ситуація. По Моршину у нас є позитив, навіть на сьогоднішній день, враховуючи навіть що ті ще 2 дні, 444 тисячі є з плюсом до минулого року. У них надходження. По району є з плюсом 315 тисяч надходження. А я ще 2 дні банківські дні, я думаю, що буде більше. Проблему має місто Stryi 3,2, 3,3 мільйони до минулого року надходження. Це за рахунок того, що ви знаєте, що ВРЗ зменшиться там. За рахунок ВРЗ і інших підрозділів структурних Львівської залізниці.
В цілому, зазначалося на засіданні, добровільна сплата платежів складає 99,5%. За надходженнями до бюджетів наша ДПІ знаходиться стабільно в першій п'ятірці лідерів Львівщини. Стрийщина повністю забезпечує себе пенсіями. Усьому цьому якраз і сприяє діяльність і громадської ради ДПІ, і громадської приймальні, де часто на запитання стриян відповідають керівники як місцевої ДПІ, так і ДПА у Львівській області. На засіданні йшлося про необхідність стабілізації податкового законодавства і якнайшвидше прийняття податкового кодексу. Ігор Тимків, Роман Купринець для Стрийських новин.
30 вересня стало багатшим ще на одне свято. У Стрию започаткували День батька. З цієї нагоди у міському будинку культури відбувся концерт «Поговори зі мною, тату». На урочистому дійстві побувала і Люба Яворська.
Точної дати, коли батьки могли б святкувати свій день, в Україні немає. Але в тому, що таке свято таки має існувати, жодних сумнівів. Ось і спробували у Стрию 30 вересня зробити ще й днем батька. З такої нагоди колектив та учні п'ятої школи організували сьогодні свято. З самого початку ініціатором такої ідеї став Союз Українок, адже кому, як не матерям, розуміти, наскільки важливим є батько в сім'ї.
Сьогодні у мене в школі є 30% дітей, які батьків або немає, або на заробітках, або розведені. Це неповні сім'ї. І брак батька у вихованні дітей Має дуже великий негативний вплив на саму дитину і на формування її особистості. І тому мета нашого сьогоднішнього свята – це привернути увагу до батьків, підняти їхній статус як батька і роль, яка належить батькові виконувати у сім'ї для того, щоб дитина виховувалася у повній сім'ї, щоб була і материнська любов, і опіка батьківська, і все це разом давало гармонійний розвиток наших дітей.
Прийти подивитись на концерт у свою честь батьки змогли завдяки своїм дітям, які привітали і, зрештою, розказали про те, що такий день сьогодні святкують. Таку звістку татусі сприйняли радісно.
День матері є, то чому не було б тата?
В школі вичитав, що день сьогодні батька і присвячується концерт Дню батька.
Розпочав святковий концерт ансамбль танцю «Стрияночка» під керівництвом Олексія Боровницького. З повчальним словом виступив отець Олександр.
Можливо, тато не до кінця може показати свою любов, не до кінця виливати її, але пам'ятайте, що кожен з вас має тата, який вас любить. Можливо, він є строгий, можливо, деколи часу немає, але він вас любить. Тому ще раз і ще раз прошу, прийшовши сьогодні додому, скажіть татові: тато, я тебе люблю.
Наразі 30 вересня ще не офіційна дата батьківського свята. Однак організатори свята сподіваються, що такий день стане традиційним. І наступного року татусі з нетерпінням чекатимуть на нього. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана стриянам віком понад 90 років нададуть одноразову грошову допомогу. Понад 80 пенсіонерів отримають по 300 гривень. Таке рішення було винесено вчора під час Стрийського виконавчого комітету. З нагоди 67-ї річниці утворення Української повстанської армії матеріальну допомогу також отримають учасники бойових дій УПА Стрийської станиці Братства ОУН-УПА. На це виділено 1500 гривень з розрахунком 150 гривень на особу. Указом президента України 30 вересня проголошено Всеукраїнським днем бібліотек. У Стрию є 6 міських та майже в 2 рази більше шкільних бібліотек, де кожного дня жінки роблять вагомий внесок у розвиток українського державотворення, сприяють розбудові громадського суспільства. Наші журналісти сьогодні вийшли на вулиці міста, щоб запитати у стриян, як часто вони відвідують бібліотеку та яку останню книжку брали до рук із книгозбірень.
Читаю.
Яку ти останню книжку прочитав?
«Зоряні ночі».
«Зоряні ночі» це хто написав?
А я не знаю.
Читаю, за рефератами біології ходжу. Та не дуже люблю читати.
Ага. А от взагалі, яку ти останню книжку прочитав?
Гаррі Поттер.
Я ходив.
Як є потреба, потрібно на уроки деякі книжки, то ходимо.
А от то часто відбувається чи не дуже?
Ні, рідко коли.
Так є можливість, так і ходжу.
Яку ти останню книжку там взяла або прочитала, якщо не секрет?
Я брала фантастичну книжку, ну, фантастика.
Ходимо часто, читаємо різні книжки, дізнаємося багато нового.
А яку останню книжку, якщо не секрет?
Останню книжку Захар Беркут.
Захар Беркут. Часто ходжу, беру книжки читати.
Яку книжку, якщо не секрет, останню прочитала?
Ну та про Захар Беркута читали. Дуже часто. Деколи по п'ятницям ходжу.
У Львові таксисти розпочали страйк. Усього в акції, за попередніми даними, взяло участь близько 800 авто, які практично заблокували центр Львова. Таксисти центральними вулицями рухалися невеликими колонами по 15-20 авто, повідомляє кореспондент «Західнет». Зокрема, частина таксистів з вулиці Личаківської автоколоною рухалися на проспект Свободи до обласного управління міліції. Такими діями таксисти вимагали скасувати постанови номер 366 від 14 квітня цього року, яка стосується діяльності приватних підприємців з фіксованою ставкою оподаткування, якою передбачаються щомісячні відрахування до пенсійного фонду. Організатори акції запевняють, що якщо Кабінет міністрів України не задовольнить вимоги таксистів до 10 жовтня, то вони проведуть всеукраїнський страйк. На Львівській залізниці запровадять харчоексперимент. Він полягатиме у включенні до вартості квитка трьох вагонів потягів залізниці продуктові набори для пасажирів. Зокрема, у двох вагонах потягу сполученням Львів-Київ та Київ-Львів і ще в одному вагоні потягу сполученням Ужгород-Київ. Про це розповіла начальник відділу із забезпеченням харчуванням пасажирів на вокзалах і в поїздах Львівської залізниці Оксана Васьковець. Впровадження такого експерименту заплановано на жовтень-листопад цього року. На цей час усі необхідні документи проходять погодження. Паралельно із трьома вагонами, у яких запроваджують продуктові набори, в інших потягах Львівської залізниці працюватимуть вагони-ресторани, де харчуватися зможуть усі пасажири. Однак у вище згаданих двох потягах таких вагонів-ресторанів немає, а тому було вирішено запровадити нову послугу саме тут. Проте користати нею зможуть винятково пасажири СВ-вагонів та спеціального купейного вагону. На сьогодні це останнє повідомлення. Не забувайте заходити на наш сайт telelan.com.ua. За декілька секунд Олег Филик зі спортивним випуском новин. Творчий колектив ТРК «Лан» вітає наших працівниць Віру та Любу і бажає їм міцного здоров'я, творчого натхнення та довгих років життя. Бережіть себе.
Найголовніша формула успіху – вміння спілкуватися з людьми. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. У Львові стартує сьомий ралі «Галіція 2009». Український шахіст став переможцем міжнародного турніру у США. Кубок Федерації з тенісу серед юніорів. Далі буде. 3 жовтня у Львові стартує сьомий ралі «Галіція 2009». Старт змагань буде даний на Сихівському мості, а загалом перегони проходитимуть у Сколівському районі. В ралі візьмуть участь майже три десятки екіпажів, які змагатимуться в чотирьох залікових групах відповідно до потужностей двигунів. Цього року спортсменів встановлені додаткові нагороди. Кубок Едуарда Боженова найдосвідченішому учаснику та Кубок Юрія Протасова наймолодшому учаснику, відповідно, який дійде до фінішу. Також буде проведений конкурс краси «Міс Галіція 2009», в якому може взяти участь будь-яка дівчина чи жінка.
З Тернопільської Ниви знято 3 очки. З Тернопільської Ниви, яка грає у першій лізі чемпіонату України з футболу, знято 3 очки. Таке рішення прийняла Центральна рада професіональної футбольної ліги України. Футбольний клуб «Нива» не сплатив другу частину заявкового внеску на участь у змаганнях сезону 2009-2010 у сумі 185 тисяч гривень. Центральна рада встановила кінцевий термін сплати заявкового внеску для ФК «Нива» до 10 жовтня 2009 року. Пригида та Виноградов дискваліфіковані на 2 роки. Рішенням виконкому Федерації легкої атлетики України двоє українських легкоатлетів на 2 роки дискваліфіковані за вживання заборонених препаратів. Це члени національної збірної України Наталя Пегида та Євген Виноградов. А от восьмиразовий чемпіон Європи з кросу українець Сергій Лебедь потрапив у список номінантів на звання легкоатлета року в Європі. Голосування за легкоатлета року проводиться на офіційному сайті Європейської федерації легкої атлетики. Кубок Федерації українки розпочинають із впевненої перемоги. Збірна України з тенісу серед дівчат до 16 років з перемоги стартувала на юнацькому Кубку Федерації, що проходить у Мексиці. У першому матчі групового турніру українки посіяні під шостим номером розгромили команду Єгипту 3-0. Валентина Івахненко завдала поразки Ране Шеріф Ахмед 2-6, 6-1, 6-1, а Катерина Козлова обіграла Ясмін Ебада 6-1, 6-4. І на завершення новини шахів. Українець Андрій Кузубов виграв міжнародний шаховий турнір Spice Cup Grandmaster Invitation 2009, який завершився в американському місті Лабок, штат Техас. В активі гросмейстера з Краматорська 5,5 очок з 10 можливих. Стільки ж набрали росіяни Дмитро Андрейкін та Рауф Мамедов з Азербайджану. Додатковий бліцтур за перше місце виграв Юрій Кузубов. У мене все на сьогодні. З вами був Олег Филик. Доброта – це мова, якою німі можуть розмовляти, яку глухі можуть чути, тож будьмо добрішими. До завтра.
Спонсор прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики обіцяють на завтра похмуру і дощову погоду. Опади будуть в другій половині дня. Атмосферний тиск 734 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 70%. Температура повітря вночі 3-5 градусів з позначкою плюс. Вдень 14-16 вище нуля. Вітер західного напрямку 2-5 метрів за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».